І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Нотабух на Cobra, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, ну що, Cobra на піщаній річці. Все чудово, ми повинні тут, дивіться, у нас є КВНи, у нас є тут такі бархани, дюни, ми можемо нормально так від КВНів пограти. Ну, якщо все складеться чудово, так? <laughs> Ну, поки що у нас тут не зрозуміло, яка буде перекатка. А, ну, в принципі, вже зрозуміло, яка у нас буде перекатка. Непогана, до речі, багато дуже поїхало наших по центру. Я так дивлюсь таку тенденцію, що багато з цього респа їде на центр, так, на саму піщану річку, а з іншого респу дуже багато останнім часом їде саме на гірку. І там такі влаштовують зарубіща, так? Ну, це, в принципі, чудово. По-різному грається, перероблюють карти, тому треба вже міняти якби тактики, стратегії, так, є якісь плани на бій. Там бачимо, наша ЦСК просить допомоги, але не встигають наші тяжі під'їхати. Вже просто навпростець починають їхати, ЦСК там дуель на дуель, <laughs> ну це я так по карті помічаю. Поки що в нас тут, в принципі... Ах, і тут велика армада приїхала. Отже, що ми будемо? Поки що ми будемо в захисті. Так, а що, а що він зарядив? Дві... Так, ну зарядив осколочно-фугасні. Так, поліпше. Ми бачимо, не пробиваємо. От чому я колись сказав, що що ж таке, що Cobra стріляє фугасами. Хіба вони зараз актуальні? Ну, актуальні, в принципі, але ми граємо проти десяток. <laughs> Чи спробуємо пробити. Хоча не пробив. Там я не пам'ятаю, по кому стріляв, але не пробив. А, по Е п'ятому, по-моєму. Так, ну добре, поправляйте в коментарях, десь щось буває, не помічаю. Опа, а ми тут світимося. А хто нас світить? З центра хтось пересвічує. Треба обережно відпетльовувати, бо є артилерія, у нас картонний картон, ми можемо добре нахлопушуватися, нахлопушитися, верніше. Бачимо, що вже по першій лінії, випучивши очі, пруть суперники. Ми їх зараз зустрічаємо прямо в лоб. А ну зараз проб'ємо ми їх в лоб чи ні? От по Е п'ятому я хотів би подивитися, чи проб'є, чи ні. <laughs> Кудись там в, в якусь щілочку. Не нахлопушують, не світить, ну він нас пересвічує, звичайно. А ну, зверху башню. Що не влучаємо. Ну, таке ще собі заливає. Але, в принципі, вже тисячу сто одинадцять настріляв, так? Тут небагато вибив із А Ф С один, але, в принципі, непогано. Там бачимо. А, е, е, попереднього разу ми нахлопушили бачату на п'ятсот з копійками. Ось вам фугасик. Чудово. <laughs> Ну, саме на цьому танку.
Ну, така бабаха. СТ бабаха, так будемо її називати. два-два по бою. Що у нас там далі? Там я е, пропустив той момент, я так розумію, там ту ЦС-ку все ж таки в тих скелях е, знешкодили. Там вже наші братіші підтягуються, Леопард, Фош Б підтягується. Зараз вони будуть їм мститися, перебивати їх там в хламіще, я думаю. І вже будуть брати в облогу суперників. Я думаю, Фошу треба їхати туди вперед. Ось там бачимо, що е, п'ятдесят Т П там нагліє, і з ним уже там дуельну дуель влаштовувати. По бою у нас чотири два не в нашу користь. Все ж таки пройшли вони, ну, на полосі зустрічали, але все одно, бачите, на полосі зустрічай не зустрічай, якщо є артилерія, а артилерія є в цьому бою аж дві, то вже таким, таке ще собі задоволення е, дефати цю базу, так? Хоча і нижню базу так само дефити, ще те задоволення, коли чудовий артилерист в тебе є в команді. Так, наш артилерист вже тікає, це все вірно. Відпетльовуємо. А ми будемо зустрічати, що робити. Там ще базик допоможе. Той, що шістдесят восьмий. Продавили все-таки наші тяжі вверх і вже виходять на базу суперників. Фош там теж із е, Леопардом один е, впоралися з шістдесят Т П. Ми вліплюємо в Т сто десять Е п'ять, і ми вліплюємо, в принципі, непогано так в нього. Так? Пробили ми на чотириста вісімдесят п'ять йому шкоди, а потім по п'ятдесят. тисяча сімсот вже настріляно. п'ять-шість по бою. Поки ще нічого не ясно дає. Я там не роз... А, базик там стоїть, він там за якимсь імбокамушком стоїть, так? Фейс один десь на гірку заліз, якщо він зараз підсвітиться, ми його прихлопушимо. Хотілося б. Так, а там наші на базу виходять і, і їх там знешкоджують. Теж не дуже чудово. І, і все ж таки річку ми програємо, я так розумію. Там шотний, шотний хтось залишився. Базик міняє позицію, теж, напевне, зараз на імбополочку стане. Але я ж кажу, тут ще те задоволення, бо дві артилерії є. Ну, артилерія поки що там потяжу. Опа, ось він. А в нього Х П зовсім немає. Танкуємо? Танкуємо! Ху-ху! <laughs> Картонний картон танкує. А ну, тут треба не нервувати. Ах, ще артилерія прохлопушила. Як же ж тут не нервувати тепер, да? Так, у нас, я так дивлюся, що й боєкомплект скоро закінчиться. Це теж буде епічно. З нульом снарядів потім всіх перебити, так? <laughs> Майстром тарану.
Такого не було. Так, чудово. Не чудово. Ми ще й втрачаємо, розміняли ми базіка. сім дев'ять по бою. Так. Там Т п'ятдесят сім Хеві щось їздить навколо бази суперників. <laughs> Сам один, леопард щось кудись рипнувся, потім поїхав назад. Ну що? Світимося. Ах, дає нам боляче. Ще артилерія лупашить сюди. Алтаре-, а, артилерія дуже законтрила полочку цю. Я навіть і не знаю, що далі робити в цьому бою. Там зараз, якщо заграться, всі об'єднаються на Т п'ятдесят сім Heavy, то ми його втратимо. Так, тут вже А Ф С один вже просувається вперед, в нього дуже багато Х П. Наш артилерист там такий вже бідний нещасний, шістнадцять Х П стоїть, <laughs> вичікує. Ну і вичікує і стріляє непогано, я вам скажу. У нас леопард двоїх вже нахлопушив, прихлопушив, вірніше, так. Ну, це снайпер, він повинен так грати. І дивіться, ми тут підсвічуємо, а він зараз там знешкодить цього фейса. Є третій, є третій нам дав, так? Є. А, ні, він не дав. А що, ми від третього танканули, чи що, я так розумію? <laughs> десять одинадцять. Просадка по Х П значна вже. Бачу, що небагато танків залишилось. Але що у них там залишилось? У них залишилась бабаха. У них залишилось дві стежки, так? І о, о, ой, бабаха. Чудово! Ану, бабаха, бабаху. Неочікувано, правда? А, <laughs> чудово. Його знешкодили. Е, три п'ятсот настріляно. Танканув на чотириста. Це від кого він тан... А, це відтанканув від е, Еф Ес один. А от е, я так розумію, що Е три нам дав гуслю тоді. Ах, і знешкоджують все ж таки. Леопардика. Вже будуть брати в облогу. Ну, яку облогу? Е, вони, напевно, зараз поїдуть артилерію винищувати. І якщо він зараз тут підсвітиться, ми прикриємо, так, братіша, на артилерію? Вже не прикриємо. Не чудово. Так, ну мені цікаво, як буде діяти далі наш герой. <laughs> До речі, ну, вірно я прочитав нік чи ні, подивитися свій бій і тоді вже все, знешкоджують наш герой. І тоді напишете в коментарях, як вірно читається ваш нік.
І, напевне, вірно, що ви не, коли надсилаєте р-, свій реплей, що ви не пишете, як вірно читається ваш нік, тому що мені навіть цікаво їх розшифрувати. <laughs> Іноді в мене поліпшується настрій від цього. Не зрозумів, що розбився. Прожектор розбився. <laughs> Чудік. Ми один проти чотирьох залишалися, він розбився. І зараз цей шотний виїде на кунзе-пунзері. Виїжджає. Ану. Ну, не зовсім шотний. Отут би влучити. Влучання є, але броню не пробив. Ще є два снаряди. Артилерія зараз кине, зараз кине. Ха-ха-ха-ха-ха. І напружений момент. Треба їхати, треба їхати, бо артилерія про-, просто в хламіще рознесе. А це напруженіший момент битви. А кунзер-пунзер, напевно, вже тікає, він тікає. <laughs> Він тікає, він боїться. Хоча, ну, міг би так... От, а, все, все, тікає. Чудово. Це він невірно зробив, йому треба було зустрічати. Так, ну що, переходимо на К Д. У нас залишається всього п'ять снарядів, до речі. Залишається проти нас дві артилерії. Відсвічуємося. І їдемо в пошуках артилеристів. Все зрозуміло, звідки при-, приблизно полетіло. А другий... Ну, дивіться, можемо стати на захоплення? Можемо стати на захоплення, тому що, ну, знайти дві артилерії, які пороз'їжджались по, інш-, по різним флангам, я думаю, що це, ну, можна так і програти. Чотири хвилини у нас залишається. Верніше, не програти, а буде нічия. Ну, а нічия, вона ж вважається як програш, в принципі. Ти хіба що вони об'єднаються, так? <laughs> Я б, я б зараз маякнув стати на захоплення. У мене таке перечуття, що треба ставати на захоплення. А я мало помиляюся, коли коментую реплеї, так? Ну, коли щось передбачаю. Невже вони тут двоє? Ну, дивіться, ну ще, в принципі, в нас вистачає часу. Нам треба зараз їхати, не петляти, а просто їхати, подивитися, що тут на цих скелях. Якщо немає, то їхати до їхньої бази. Не хочеться нічиєї, такий бій. Опа! Є. Підлучає. От зараз не поспішати, в нас всього три снаряди залишається. <laughs> Хвилина сорок захоплення бази. Чи до неї доїхати треба? У нас приблизно хвилина, щоб доїхати до бази. А ще може бути, знаєте як? Що інший артилерист біля бази ж, так, ми зараз приїдемо і його приклапушимо. Нам би на ка де зараз, так, щоб три снаряди зарядились. Ще два снаряди тут вистачає, в принципі. І одного вистачає. Поки що не бачимо ми. Поки що не виявили. Так, ну, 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 до бази треба доїхати, не петляти. Не петляти. Ха. Хвилина сорок. Фу, доїхав. Бо це було б прикро, я вам скажу. <laughs> Так, ну петляємо, петляємо. А чого? Можна було не петляти, а просто стояти. Опа, артилерія приїхала. Треба влучити в піксель. Ах, я ж казав, треба було перезарядити ще один снарядик. <laughs> Буде ще в нас дуель на дуель. З'їхав. Ну це вже все. Є, якщо зараз він її не наздожене, і якщо зараз не знешкодить <laughs> на останніх секундах, а вона прудка, в неї більш, більша швидкість. Оце епіко, я вам кажу, я ось скільки дивлюся, починають, починають писати всякі глупості. Я, як, я коли дивлюся, так, ваші Replays, і оце на останніх секундах, ну це просто, я не знаю, якісь такі бої виходять, що просто, просто епічні епіки. Там вже нервуються, там багато, бачимо, глядачів залишилось, нервуються. двадцять секунд. Невже вона втекла? Не втекла, не втекла. Нервується, наш, наш герой вже нервується. І що? Нервується, нервується. Так. Всі нервуються. Вогонь! Чудовий бій! Ха-ха! Супер! Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.